Доброго всім дня! Так ось, фінальний момент заповнення нашої декларації. Після того, як ви заповнили всі пункти вашої декларації і не знайшли помилок, цю декларацію можна перевірити ще раз детально, а потім вже підписати як оригінал, який буде відображатися для публічного доступу на сайті НАЗК з іншими деклараціями осіб, яким потрібно подавати декларації. Я свою декларацію нібито заповнив. Все правильно, зараз буду її підписувати для остаточного виконання цієї місії. Зберігаємо чернетку. З'являється у нас це віконечко збереження декларації. І натискаємо на Зберегти декларацію. Наша декларація збережена остаточно. Наступний крок. Або ж перший, я його не зробив. Це подати документ. Подаємо документ. Нас викидає на віконечко. Перевірка повноти та достовірності зазначеної інформації, тип декларації. За звітний період, тобто у нас є роздруківка нашої декларації, про які ви пройдетесь і перевірите правильність заповнення те, як приблизно буде відображатися на сайті декларацій. Я по своїй декларації пройшовся, начебто все правильно. Для того, щоб подати документ, підтвердіть правильність даних. Подаю документ. Сторіночка подання декларації. Наш ключик вже є, пароль введений. Натискаємо «Подати декларацію». Ще один нюанс. Після того, як ви подали декларацію, у вас є можливість до такого-то числа подати виправлену декларацію, якщо ви знайшли в себе забутий незадекларований лишній мільйон гривень або доларів. Тому у вас є змога, у мене, наприклад, вона є до 3 лютого 2017 року, подати виправлену декларацію, внести дані, які я, можливо, забув або не так вказав. На цьому ж все. Ми виходимо з нашого кабінету. Дякую всім за увагу і щасти. До побачення.